З волонтером і учасником АТО говоримо далі про ситуацію в Авдіївці і не лише загалом на сході України, про загострення днів останніх, оскільки не лише в Авдіївці це загострення спостерігається. Юрій Руденко у нас в гостях, який працював в АТО зенітником, зараз написав книгу і спостерігає за тим, що відбувається, в тому числі, я так розумію, читаєте ті, я навіть не знаю, засоби масової інформації, напевно, не назвеш, а ті ресурси, які є з того боку у бойовиків.
Новини з того боку. Ну да.
У вас є розуміння, чому відбулося це загострення в Авдіївці? Тому що от читаю дописи колег, в тому числі, які перебувають в Авдіївці, вони говорять, що навіть там на місці немає розуміння, чому саме зараз, чому саме ці дні обрані.
Ну, тут ми не можемо, на жаль, залізти в голову, там, наприклад, ватажкам ДНР чи там пану Путіну, от, але, по-перше, впав мороз. Тобто там земля стала тверда, і по тій землі можна їздити технікою. Тому що там ще там півмісяця тому на Донбасі було таке біля нуля температура, і ну, все розвезло просто. Тобто це чисто такі прості штуки. Далі, ну, із-за того, що ну, в районі Авдіївки там позиції були дуже близько, і не було, скажімо так, якогось оперативного простору, тобто якісь атакуючі дії, вони все одно мали б статися з того чи іншого боку. Тобто, ну, неможливо так от сидіти, да, там, за 200 метрів перед супротивником і сидіти так кілька років. Тим більше, що Авдіївка, зокрема і Авдіївська промзона, це була така гаряча точка, ну, протягом, мабуть, останнього року. О, там то ескалація була, то навпаки там затихало, але затихало знову ж так, ну, <laughs> умовно, скажімо так. І плюс ще, це вже з <laughs> так званих сепарських сайтів, да, інформація. От, постійно йде там, ну, така пропагандистська, мабуть, хвиля, що ЗСУ готується до наступу. От, це, мабуть, я так це розумію, дозволяє тримати в тонусі населення там, можливо, ті там їхні збройні сили. От, і армія та, що не воює, вона розкладається. Ну, і знову ж, ну, це оціночна думка, да, тобто я повторююсь, ми не можемо залізти до них в голову, але можливо, оце от загострення, оце от, скажімо так, атака, ну, там, на наші позиції була таким інструментом підняття бойового духу, ну, чи просто засобом, щоб тримати в тонусі ті війська. От, те, що наші Збройні сили гідно відповіли, ну, тобто, ну, це добре, це алілуя, вже третій рік війни йде, да, тобто це нормально, і знову ж активна оборона – це наш, скажімо так, коньок на даному етапі. От, і відповіли, висунулись вперед, зайняли, ну, скажімо так, станом на зараз, да, там кілька позицій зайнято, їх там під обстрілами хлопці утримують. Тобто ситуація ще, ну, не затихла, там ще тривають всі ці бої, от, але супротивника там буквально там метрів на 200, да, тобто не багато, там складна ситуація, складний рельєф, там багато, знову ж, поруч Донецьк, там багато укріпрайонів, що з нашого, що з іншого боку. От, але наразі зараз противника чуть-чуть відсунуто в бік Донецька. От, це, в принципі, ну, скажімо так, це складно сказати, що там це забезпечує якусь безпеку Авдіївки, да, тому що зараз ідуть обстріли, і там багато чого прилітає в житлові квартали. Але чим далі ми відсуваємо супротивника від там своїх міст, від заводів ключових також, тим менша вірогідність, що, ну, ці міста будуть страждати так чи інакше.
Менша вірогідність, але чи це не спровокує ще більше загострення? От зараз активно про це говорять. Є різна інформація. Ця інформація, як правило, не має якогось підтвердження, тому що немає можливості подивитися, чи справді, наприклад, є підкріплення у бойовиків. А інформація дуже суперечлива. Одні пишуть про те, що йде підкріплення з боку Російської Федерації, інші, навпаки, пишуть про те, що бойовики деморалізовані інформацією про смерті їхніх ватажків, про поранення їхніх ватажків, які у них є, ну, такими слово легендарні, наприклад, тут не варто застосовувати, але їх принаймні намагалися такими зробити, та?
Відомі, можна сказати.
Та, відомі, та.
От, ну, знову ж, так як ну, не існує якоїсь, да, то есть, там, камери, яка б зверху дивилася на то ДНР, ЛНР, да, і там контролювала все це. От. В якомусь місці, от, приїхало якесь підкріплення, там ура, перемога, до нас приїхали, господа москалі, нам зараз тут допоможуть. В іншому місці то підкріплення якраз воно поїхало. Тобто, о, нас кинули, кинули. В будь-якому випадку, ну, всім відомо, що Росія постачає в ці окремі <laughs> райони Луганської і Донецької області як людей, так і техніку. Знову ж таки, буквально от на днях вообще телеканал «Звезда» теж таки ефект класно проколовся. Тобто вони виклали у себе на сайті новину, що під там український обстріл попала група російських офіцерів.
Тобто, ну, це саме.
Спалилися.
Да, спалилися фактично.
<laughs> Будемо застосовувати ті слова, які, напевно, тут доречні.
Тобто, от. Да. От. І так чи інакше, ну, це загострення, воно мало б статися. Ну, аж допоки ми не дійшли до офіційних кордонів України, аж допоки там не вирішене питання з Кримом, от, ніяк інакше ми це, ну, не можемо. Ну, війна, ну, на жаль, не вирішується питання війни якось там в дипломатичних кабінетах, так, щоб все, підписали бумагу, всі пішли.
Ну, підписали, власне, вчора папір в Мінську про те, що до 5 лютого мають завершити вогонь. От як ви, до речі, оціните, чи хтось ще звертає увагу, то
Ну, щодо паперів, да? Позавчора, наскільки я пам'ятаю, було така, ну, документально підтверджено припинення вогню для того, щоб бригади, да, щоб ремонтники.
ремонтники надійшли. І там фактично трошки було дотримано, але після 17-ї години
Ні-ні, позавчора, ну, підписали бумагу, що з 10-ї години ранку вже стріляти не будуть. Але, ну, ні-ні, це позавчора.
до 17-ї.
Ну, от. Там підписали бумагу, але нічого не трапилось. Тобто бої тривали. Вчора ще раз домовились, що там з 11 до десь там 17 години буде це вікно, що там можна буде поремонтувати електропостачання. Тому що насправді від цього електропостачання залежить не тільки Авдіївка, де нема зараз світла взагалі, а й там частина Донецька. Тобто це така цікаво усім. Да?
Взаємоугода.
Да. Але вогонь розпочався наново десь біля 4-ї вечора. Ну, тобто, ну, папери можна підписувати, але, ну, це ще Бісмарк казав, що з Росією не можна нічого підписувати, не можна домовлятися. Знову ж таки, треба розуміти, що якщо з боку України все-таки якась структура, це армія, вона має командування, вона підкоряється якимось законам, от, там, директивам, розпорядженням, то з того боку є як армія, от, є якісь підрозділи кадрової російської армії, є підрозділи оцих от військових корпусів ЛНР, ДНР. Я не здивуюся, якщо там дуже багато ще просто якихось диких там банд, чи як це можна назвати, які чи то не підкоряються якомусь високому командуванню, чи то вирішують якісь свої питання, можливо, навіть бізнесові, там, металобрухт, там, що завгодно. От, і от в цій каші <clears throat> ну, хтось мог, до когось могли просто не довести цей документ, що там все, ребята, ми домовились, тобто не стріляємо. Або навпаки, комусь, знову ж таки, ну, це припущення, але можливо так, що там, да, тобто, господа ополченці, тобто їм цікаво, щоб в Донецьку було світло, їм цікаво, щоб любили Захарченка, тобто, ну, От, а господам, наприклад, там, при якимось там приїжджим, да, тобто з Росії, їм це не дуже цікаво, їм цікаво, щоб ця війна точилася далі, вони послухали, да, і там зробили якісь провокаційні обстріли. Наразі, ну, знову ж, інтернетом блукають вже давно кадри, коли одні, ну, батарея градів стріляє, да, кілька машин стріляє в бік української армії, і одна чи дві машини стріляють в цей же момент в інший бік. От, тобто, я так розумію, що тут, ну, складно сказати, там, хто винен чи що таке, але це, ну, пов'язано з тим, що це от питання таке третя сторона, тобто хтось там воду мутить і, ну,
А чи може йтися от про такий момент, таке, так би мовити, намацування Російською Федерацією, наскільки далеко ще можна просунутись? Можливо, це настав той самий момент, коли можна так потрошечку підсовуватись в біку неокупованої території.
я думаю, що вони мацають це постійно, тому що, ну, і провокації, і обстріли, вони ж то тривають, ну, вони і були до загострення в Авдіївській промзоні, наприклад, там біля Маріуполя, там, ну, майже кожен день якась іде стрілянина. От, це раз. По-друге, я от не так давно читав таку досить цікаву аналітику, мені сподобалось, що мається на увазі, що пан Путін, або, скажімо так, вся ця контора, там ж не один Путін рішає, да? От, ну, вони намагаються продемонструвати силу, от, щоб, ну, їх якось так сприймали чи з ними там радились, рахувались. Знову ж таки, є така думка, що це намагання посадити за стол перемов в тому ж Мінську вже ватажків чи там якісь їх представників з ЛНР і ДНР, що де-факто зробить, ну, як визнання Україною цих от, легімітизація.
Легітимізація така.
Да. От. Станом на зараз, ну, знов таки, да, то есть, тут вже воно, ну, вся ця ситуація, вона якби як триває як і в військовій сфері, да, знову ж таки, ну, ідея якась, ну, на дипломатичному рівні якісь там перемовини, договори, переговори. От. І в тому числі демонстрація сили, ну, це от знову ж таки, щодо обстрілів, от, власне, житлових районів Авдіївки. От, там, ну, я так, ну, маю таку думку, що частина снарядів, вона цілеспрямована іде на, ну, не по позиціям українських військ, а кудись далі. От, це такий собі аналог терору. От, тобто, що,
От яка мета його? Залякати чи продемонструвати щось?
по-перше, це демонстрація, можливо, що там ми ні перед чим не остановимося. По-друге, це, можливо, таке, ну, ціль цього це підняти якусь, можливо, хвилю, ну, можливо, народної непокори, щось таке. Знов таки ж, десь там у російському штабі, да, то есть сидять люди, які там все ж намагаються, да, там, той план шатун у нас тут покрутить, от, і намагаються прощупувати, якби, де щоб такого утворити, щоб ну, єдність, скажімо так, ну, просто розшатати єдність українського народу. Ну, якщо такими високими словами це казати. От. І знову ж таки, от зараз в інформполі з'являється знову такі старі досить відео про те, що там населення Авдіївки не любить українську армію. Там, ну, от.
Так, там поширюється запис такого негативного сприйняття журналістів з Києва під виглядом свіжого відео.
Да.
Насправді це відео досить старе. От яка мета знаходити це у шуфлядах архівів?
Це знов таки ж виходить зараз яка ситуація. В Авдіївці, ну, досить велике місто, да, тобто там, ну, 20 тисяч населення за мирного часу. От, там зараз нема світла і тепла, і тут оп, і влада починає там вирішувати це питання. Тобто, хто бажає, може виїхати. От, будь ласка, вам автобуси, там техніка. Хто бажає, може отримати там обігрів, отримати їжу. От. До цього долучається також армія, Національна гвардія. Тобто, з точки зору пропаганди, це, ну, це наш такий виграш, в принципі. Тобто, от, ну, це знову ж таки, да, місто без світла – це погано, але так, як це намагаємось вирішити ми як держава, це добре. От, і якби були якісь, ну, скажімо так, це пустили б на самотьок якось, да, тобто не вирішували ці питання. Можна було б заявити знов таки ж російським пропагандистам: вот, жителі Авдіївки вас там кинули.
Угу.
І так буде з кожним знову ж таки. От. Тобто тут ще, ну, можливо, то, от, це ураження житлових масивів, от, це частинка оцього терору і цієї пропагандистської війни. У нас тут досить, досить багато всього зав'язано на моральний стан, на пропаганду. От, тому що, ну, в принципі, мабуть, от ця війна, да, то есть, ну, її можна вже називати російсько-українською, то що тут видумувати.
От якщо ви заговорили про деморалізацію, от наскільки на бійців, я думаю, що вам теж якісь такі смски надходили. Дуже багато в ці дні показують смс-повідомлення, які надходять з невідомих номерів українським бійцям. Не будемо навіть їхній зміст, але вони налаштовані на те, що...
Наразі. Ні, там зміст досить смішний, там зміст такий, ну, то, що зараз в Авдіївці є. От, солдат ЗСУ, коли зійде сніг, тебе там знайдуть, то щось таке.
Угу.
Але тут ця смс-ка приходить не тільки військовим, а й цивільним, а й місцевим. От, то есть, і Ну, у випадку, наприклад, там боїв десь, ну, там в 15-му році, да, тобто десь в Дебальцево, от, коли стоїть опорний пункт посеред там поля, то есть, ну, це могло б деморалізувати.
Угу.
Тут все досить близько. От, тобто, от у нас там Авдіївка, кілометр, вже там війна йде. Тобто, от, тут складніше з цим. От, але знову ж таки, також, тобто, є така поговорка, да, там така пафосна фраза: «Убивают не люди, но не оружие, но люди». От. И побеждает не оружие, но дух.
Угу.
От. І знов таки ж, якщо, ну, господа супротивник, вони намагаються зробити так, щоб українські там військові, цивільні, ті, що допомагають, да, вони там розчарувалися або не бажали там воювати, перемагати і так далі. От. Ну, наразі в них, мабуть, не дуже гарно виходить, тому що вони, ну, не підготувалися, можливо. Тобто,
А як от, як волонтер, це питання тепер як до волонтера, оціните, як от згуртувалися люди в намаганні допомогти Авдіївці, коли лише перша інформація в неділю з'явилася про поновлення таких масових обстрілів?
ну, наразі це ну, така, можливо, добра новина. От, скажімо так, люди почали знов таки збирати там речі, їжу, що завгодно. От. Тут, ну, це можна назвати такою невеличкою панікою, тому що, ну, треба знову ж таки розуміти, що Авдіївка – то місто, там живуть люди, там ну, зруйновано, ну, в процентовому відношенні не так багато будинків. От, і у цих людей були там теплі речі. Тобто там працюють, там досить насправді працюють магазини, там є де поїсти. От. Але знов таки бажання якось там приймати участь, допомогти. Якщо людина, ну, таким чином хоче допомогти, нехай допомагає, питань нема. От. Знов таки треба розуміти, що у нас не тільки в Авдіївці війна, от, і є багато досить населених пунктів, які взагалі вщент розруйновані, ну, але, ну, не звертається увага така висока на них, на ці населені пункти. Знову ж таки, от цей же жарт про, я вчора чув, що скоро Авдіївка перетвориться на як це, самий великий в Україні секонд-хенд, тому що везуть теплі речі. От. Ну,
Ну, але може це таке панічне бажання, от використовуючи слово, панічне бажання допомогти, от наскільки оця готовність згуртуватися в складний момент її українці ще не розтратили, тому що не розтратили, і це добре.
ні, то в будь-якому не розтратили, тобто загорілася червона лампочка, тобто алярм, і всі, ну, знов таки там, ну, ті, кому це цікаво, ті, кому це не плювать на те, що там коїться, вони почали знов таки діяти. О, це як такий подразник, скажімо так. Там друг познається в біді, і всі друзі там побіжали щось робити. Це добре насправді. От, ну, але знов таки Будь-які дії треба виконувати, ну, можливо, з холодною головою, критично мислячи. О. Тому що, ну, знову таки, Авдіївка зараз в центрі уваги, досить багато населених пунктів зараз поза центром уваги і поза оцим от, якби, ну, центром, куди постачається допомога.
Ну, я думаю, що це не проблема. Поділяться, напевно, якщо зможуть довести.
Будемо сподіватись на то.
А от цікавий інший момент ще також від вас почути. Чи ви чекали реакції, ну, наприклад, Верховної Ради? Мала бути ця реакція на це загострення? Верховна Рада зараз на канікулах, від них був лист на сайті парламентському про прохання до парламентів світу відреагувати. От чи достатньо є реакція депутатів українських?
Наразі я думаю, що достатньо, тому що, да, тому що ну, збереться зараз Верховна Рада, ну, прийме вона якийсь закон новий, там, не знаю, будь-який.
Достатньо.
От. Що з того зміниться, власне, в той самій Авдіївці? Військові виконують свою роботу. От. Наскільки це можна якби так бачити, вони це роблять досить якісно, тобто молодці. От. Верховна Рада до тих військових, ну, якби вона має наразі в такому оперативно-тактичному значенні.
Знаєте, від вас, від людини, яка служила, це так виглядає, лиш би не заважали.
Ну, можливо, і так.
Так?
Все одно, навіть якщо вони приймуть закон чи постанову, воно туди дойде там, ну, до виконання пройде досить великий час, якби, да, то есть, і, ну, не вплине на там, ситуацію там, сьогодні, завтра, післязавтра. От. Знову ж таки, міжнародна реакція, ну, дивіться.
От давай, сьогодні, наприклад, Радбез ООН має засідати. Ви чекаєте від нього якогось занепокоєння?
Ні, ну, занепокоєння чекаємо, звісно. Тобто вони ж занепокоюються вже 3 роки, власне, але, ну, знов таки, тут такий важливий момент, що, ну, все одно це от у нас воно поруч, ми маємо воювати так чи інакше, да? От, а Радбез, ну, він висловить занепокоєння. Можливо, з цього занепокоєння там виродиться якась нова санкція, яка запрацює через півроку, а результат там через 2 роки від неї буде. Це така досить розтягнута в часі штука. От. І, власне, ну, от, сам факт, що є реакція Радбеза, ну, слава Богу, є, хорошо, тобто система ця працює. Але воно, ну, не слід там покладати якихось там, ну, надій на це, що там різко з Радбезу подзвонять, там скажуть: Вова Путін, ай-яй, уйди з Авдіївки. Тобто, ну, так не буде просто. О, тобто, на жаль, ми маємо, якби, да, там, справу з ломом, от, і проти лома нет прийому, якщо нет другого лома. Тобто з збройним вторгненням ми можемо на нього відповідати лише збройним, якби, там, зброєю, скажімо так.
А як от втриматися в межах мінських домовленостей? Чому я запитую? Тому що, наприклад, була заява днями представника місії ОБСЄ, він повідомив про те, що провокації, ну, ОБСЄ, в принципі, ви ж пригадуєте, вони рідко що помічали, але тут помітили, як він сказав, провокації з обидвох сторін.
Ну, знов таки, от, наприклад, учора під обстріл навіть попали хлопці з ОБСЄ, і це, ну, то, мабуть, вони й помітили, от, що щось коїться.
Але зараз ми послухаємо, я вам дякую. Поки що зараз послухаємо звіт речника з питання АТО. Олександр Мотузяник готовий надати свіжі дані.